А чи траплялася вам от така от картинка або відео з цією ж картинкою на фізичну задачу чи задачу на логіку? Яка ж дійсно вага буде е, в такому випадку? І під такими відео чи картинками завжди збираються там тисячі е, коментарів, і кожен пише свій варіант, і всі праві, скажімо так, але варіант лише один. І це, ну, в даному випадку, як на картинці, це один кілограм. І зараз отут покажу, як воно все насправді є. Поясню і покажу доступними словами, так як, по-перше, немає в мене диплома. І, по-друге, щоб було доступно і зрозуміло всім звичайною мовою. Ось вага пляшки. Ну, приблизно там один і шість кілограма. один і шість кілограма. Перше, сила діє один і шість кілограма ось тут вниз. І так само ось тут сила діє один і шість кілограма вниз. Але якщо я візьму його в руку, то саме я вже прикладаю силу в один і шість кілограма, щоб його тримати. Так само і тут. Якщо я перекину, ось я тримаю ті самі один і шість кілограма, щоб його тримати. Тут ролик у мене я такий нахімічив. Ті ж самі один і шість кілограма. Тобто я можу зараз оцю ось сторону закріпити і будуть показники такі самі, як і ось так. Різниці немає. Або ж взяти рівнозначну противагу і підвісити його з цього боку. Так от, щоб не крутилося. Показники, звісно, не будуть ідеальні, так як конструкція колгоспна. Але принцип залишається такий, який є. Ось воно вільно рухається, і показники ті ж самі. Зараз знімаю і буде нуль. Показники нуль. Де ж той нуль? Так, засвітилося нуль. Тепер ще раз підвішую. Вага та ж сама. Ну, приблизно. Постав цьому відео лайк, напиши коментар, а також поділися ним із тим, хто буде тобі доводити, що тут будуть показники два або нуль. Це краще пояснення, ніж на картинках, де малюють різні стрілочки, де, що і куди.